Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити з вами про засоби від пігментації. Як боротися з пігментацією обличчя завдяки нашим засобам по догляду за обличчям від компанії Ерсаг. Так? Якщо вам буде цікаво, в мене на моїх онлайн-площадках, на моїх каналах і в каналі в Ютубі є відео, де я розказувала про всі продукти. А зараз хочу коротко вам нагадати. Так? Значить, наш гель для вмивання з алоє вера із травами лікувальними. Про це теж у мене є ролик, можете подивитися. Дуже класно підходить для чутливої та проблемної шкіри. Далі тонік для сухої шкіри. В мене шкіра не суха, нормальна, але я користуюся ним, тому що він дуже добре зволожує. Далі. Це основний догляд, так? Що стосується відбілювання, так? Є у нас дуже класний пілінг для обличчя. Про це теж буде ролик. Я буду більш докладніше розказувати, цим я користувалася. Далі є крем з лавандою, яка має заспокійливі властивості для нашої шкіри і відбілюючі. Так? Далі є крем з соснової кори, так? Який відбілює наше обличчя, нашу шкіру, так? І сприяє регенерації шкіри на клітинному рівні. Також далі сироватка з вітаміном С. Всі ми знаємо, який важливий вітамін С для нашої шкіри, для молодості нашої шкіри. Так? Про це в мене теж є ролик, ви можете подивитися про сиворотку з вітаміном С, я сьогодні на цьому не буду зупинятися. Хочу сьогодні з вами зупинитися і розказати вам про оцей відбілюючий крем. Чому про цей крем? Тому що сьогодні в нас 11 січня 2026 року, і цей крем, цей дуже класний крем, є в суперакції. Я нагадую, що триває суперакція і можна при замовленні отримати крутезніші подарунки. Про цей крем, так? Це є відбілюючий крем. Значить, всі відбілюючі засоби ми наносимо тільки на ніч, так? Тоді, коли ми вже не будемо йти на двір. От, про цей крем. Він ефективно відбілює поверхню шкіри, її тон, висвітлює вікові пігментні плями, також сліди після висипань і акне, покращує еластичність шкіри та її бар'єрну функцію, живить та зволожує ваше обличчя. І цей унікальний крем зараз в подарунках. Скористайтеся цією нагодою. Зробіть замовлення і отримайте, крім цього крему, ви отримаєте ще додаткові подарунки.
На 4 бали, це замовлення на 2900 в середньому, буде 4 класних подарунки. Чим більша сума замовлення, тим більше подарунків. Зробіть собі такий подаруночок для вашого обличчя. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, пишіть мені, будь ласка, в особисті.